У своєму бажанні виглядати стрункішими всі як одна просто роблять одну і ту саму помилку. Я не знаю, як це працює, це наче просто налаштування за замовченням у всіх жінок. І щойно у нас з'являється трошки зайвої ваги, нам треба обов'язково себе обтягнути, затягнути, надягти на розмір менше щось. Я не знаю, нафіга ми це робимо, але просто я цим сама грішила також раніше. Проблемне місце у фігурі треба не обтягнути і не затягнути, бо таким чином ми навпаки ще більше його підкреслимо. Проблемне місце у фігурі треба обійти, і це робиться саме додаванням повітря між собою та одягом. Причому я не кажу, що треба вдягти на себе якийсь там величезний оверсайз. Треба просто дати повітря. Треба створити відчуття і для себе, і для оточуючих, що вам у одязі комфортно, що вам нічого не жме, не давить, вам ніде не тісно. Тоді ви візуально будете виглядати стрункішими. Я наголошую на тому, що краще хай ваш одяг буде на розмір більше, ніж на розмір менше. Якщо ви додасте повітря між собою та одягом і ще при цьому відкриєте найтонші місця своєї фігури, це у нас шия, зап'ястя, щиколотки, то ви будете себе навпаки струнчити. Коротше, дівчата, беріть це правила про повітря між собою та одягом, а ще ті правила, які розповіла у вчорашньому відео, і ви будете виглядати на просто дофіга кілограмів менше. Це я вам гарантую.